Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Отже, тема нашого сьогоднішнього відосу – мої речі на EDC. Тобто речі, які я завжди беру з собою, коли виходжу з дому. По-перше, окрім мобільного телефона, так, на який я зараз знімаю, це ліхтар Sofirn SP10, SP10A, на нього огляд вже був. Класний ліхтар, мені подобається і подобається те, що тут є кнопка в голові. Ну і цей ліхтарик чудово розміщується в маленькій кишені джинс. Далі. Гаманець. Гаманець Maxpedition Wallet. Класна річ. Також нещодавно він у мене з'явився, де є мій робочий пропуск, є банківські картки, там є ще проїзний. Ну і трошки тут ще можна розмістити грошенят, так би мовити, паперових. І четверта річ, окрім телефону, ліхтаря і гаманця, це ось така EDC-ключниця. Ну і, до речі, хочу сказати про те, що це все подарунки від однієї людини, мого друга Дениса з міста Таллін. Денисе, тобі величезне вітання. Користуюся цим всім і відчуваю себе щасливою людиною. Отже, сьогодні мова буде йти про ось таку ключницю. Що там в ній перебуває, навіщо той чи інший предмет, ну і взагалі мої думки з цього приводу. Так? Про цю ключницю я знав вже давно, але не було нагоди її скористатися. Ну і коли я скористався, я зрозумів, що дійсно це дуже зручна, файна річ. Ну, по-перше, на цю ключницю, на ось цей паракорд можна розмістити ось таку намистину, а в намистину вклеїти таблетку від домофону. Це дуже зручно, коли ти підходиш до під'їзду, відкриваєш під'їзд, а вже на своєму поверсі, так би мовити, ти просто розкриваєш це все і дістаєш ключі. Ну і виглядає воно, бачите, як класно. Ідею мені підсказав Денис. В нього є подібна річ. І я все думав, де її можна знайти в місті Києві, але й взагалі в Україні. Ну і в нашій спільноті EDC Victorinox Україна є людина, Олександр, яка робить подібні намистини. Вона може зробити там будь-яку намистину, треба просто з ним зв'язатися і обговорити усі питання. І я йому просто сказав, що я хочу, і він мені порекомендував ось таку річ. Це бронза, матеріал, можна ще зробити з титану.
І вклеюється таблетка, і дуже-дуже зручно потім можна користуватися цим. Ну і виглядає воно, ну погодьтеся, якось дуже-дуже файно. Тому якось так. Можна ось так носити, але мені ось так подобається. Далі, давайте подивимося, що такий матьорий EDC-шник Костянтин носить в ключниці. Дуже зручно діставати ключі. Відкриваємо, тягнемо і отримуємо купу різного всього цікавого. Отже, що в нас тут є, окрім самих ключів? Через безпеку я вирішив заклеїти ключі чорною ізолентою. Навряд чи вони комусь цікаві. Ну і давайте просто будемо дивитися, що є в цій ключниці, окрім ключів. Ну, по-перше, це ось такий ніж Сок. Теж подарунок Дениса. І коли я побачив, він мені дуже-дуже сподобався. Це мій зараз основний ніж саме на EDC, тому що він досить файно можна його розмістити в ключниці. Ну і користуватися тоді, коли потрібно. Ось такий сок. Забув назву, чесно кажучи. Пам'ятав, пам'ятав і забув. Є ще менший варіант подібний, але тим не менше. Користуюся. Сок — класна річ. Далі. Victorinox Alox Rambler. Класна штука. Ну, по-перше, він тоненький, так, він десь за розмірами, як Victorinox Classic. Але ж тут є ще така річ, як хрестова викрутка та відкривашка. Але я думаю, що треба його замінити на просто Victorinox Alox Classic, щоб він став ще менше і ще легше. Був у мене на нього огляд. Фантастична річ, дуже люблю. Ліхтар. Цей ліхтар у мене з'явився кілька днів тому. На нього я зараз зроблю огляд. Ну, наприкінці випуску просто розкажу про режими. Ліхтар з AliExpress, Philips, зарядка Type-C. Ну і розповім, чому я саме взяв такий ліхтар. Ну і самі ключі на таких от карабінах. Ключі не на карабіні, а ось на такій приблуді, яка крутиться. Це для зручності, щоб було зручно відкривати двері. Завжди у мене на ключах вже багато-багато років ось така таблетка, можемо так сказати, багатопредметна викрутка Victorinox Quattro, де є дві шліцеві викрутки і дві хрестові. Ну і там далі ключі. Нічого цікавого.
Були в мене думки Alox Rambler замінити ось на такий брелок, який був зроблений з Leatherman Micro. В одну рукоятку я туди запхав усі предмети, які були в Лазермані. Що з цього вийшло, можете зараз побачити. Ось такий маленький прикольна річ. Що маємо? Маємо лезо, маємо відкривашку з шліцевою викруткою, маємо ще одну шліцеву викрутку товсту, міні-фомік, маємо викрутку для Philips PH2 і маємо ось таку пилку для нігтів. Все чудово закривається, тримається. Довго думав, що краще, і вирішив все ж таки Alox Rambler краще за рахунок того, що тут є мої улюблені ножниці. Тут ножниць, на жаль, немає, хоча всі предмети дублюються, але тут є ножниці. Тому цю річ я по-іншому використовую, в іншому місці вона у мене перебуває в рюкзаку. Ну і також до появи ліхтаря Philips я носив ключниці ось такий от однорежимний Olight. Теж огляд на нього був. Класний ліхтарик, але тим не менше хотілося щось легше і щось функціональніше, щоб багато режимів було. Отримав ось такий от Philips. Так, ну якщо порівняти, чесно кажучи, Philips легше на 13-14 грам, але він товстіше, що мене дійсно засмутило. Далі ще одна проблема з цим ліхтарем. Тут немає режиму блокування. Тут є 5 режимів. Вмикається одним кліком. Це у нас режим Moonlight. Далі другий, третій, четвертий, режим стробоскоп. Якщо натиснути і тримати, це у нас турборежим. Два кліки. Ой, вибачте. Вимикаємо. Два кліки вмикається ультрафіолет, тобто бокова засвітка. Далі боковий теплий колір, червоний, червоний, який мігає, синій, ну і синій з червоним, ну і все, і вимикаємо. Режиму блокування, на жаль, немає. Що мене дуже-дуже сильно засмутило, те, що він занадто товстий і режиму блокування немає. Зарядка у нас Type-C.
Ось так. Ну і, в принципі, все, що можу сказати про цей ліхтар. Температура кольору десь 5000 кельвінів, що, в принципі, вистачає. Ну, мені подобається. Тобто такий короткий огляд. Це ті речі, які у мене знаходяться в ключниці. Все це розташовується таким чином. Тут ніж сок. Тут в нас ліхтар на таких карабінчиках і Victorinox Alox Rambler. Ну, ось так от. Далі, як це все працює? Раз і все. І можна закривати. Ідея з намистиною дуже цікава. Це просто для зручності. Ну, ще треба підібрати ось цей кінцевик. Скоріш за все, він у мене буде. Зараз я обираю між різними варіантами, щоб також він був латунь або бронза. Ну, знаєте, виглядає як такий статусний аксесуар. Важить це все добро 170 грам. В принципі, як на мене, для зими дуже-дуже класно. Тобто ти його носиш в кишені, в куртці, тому чудово все найближчі півроку саме таким комплектом я і користуватимуся. Буду користуватися і отримувати від цього величезне задоволення, так би мовити. Відкриваємо, тягнемо і все добро маємо. Це ті речі, без яких я з дому не виходжу. Тобто ліхтарик потрібен, ніж потрібен, ножниці потрібні, ключі, звичайно, також потрібні. Є ще таке, знаєте, дискусійне питання, який наключний ліхтарик має бути під час бойових дій у війну, так би мовити. Або який має зарядку Type-C, багато режимів, або ось такий Olight, який можна використовувати на акумах чи на звичайних батарейках. Різне є питання, ну, звичайно, я думаю, що під час блекауту краще все ж таки мати ось такий ліхтар на звичайних батарейках. Так? Тому що відключення світла і ось цього світла може надовго не вистачити. Але у мене завжди з собою на кишені Sofirn. Софірні у нас можна встановлювати як акуми 14500, так і звичайні батарейки. Тому це питання для мене вирішено. Розумієте? Ну, а цей просто як наключник. Класна, прикольна річ. Був би він тонкіший, було б набагато цікавіше. А так, маємо те, що маємо.
Ну і, в принципі, <laughs> були думки повісити ще ось цей лезерманчик, так? Мод від Лезермана. Але мені здається, він тут зайвий. Тому що, знову ж таки, інструменти дублюються. Давайте просто подивимось. Розкриємо всі інструменти і подивимось, так? Просто я продемонструю вам усі переваги. Про таку річ я мріяв дуже давно, побачивши одного з закордонних блогерів, як він таку файну штучку зробив. Так. Отже, лезо є тут, і тут також є лезо. Закриваємо. Пилка для нігтів. Тут є вона, і тут вона є. Викрутка для Philips. Вона поєднується з пилкою для нігтів. Це теж можна крутити гвинти PH2 спокійно. Далі, ось така викрутка. Якщо її порівняти з віксівською, так, вона широка. Ну, це такий, знаєте, міні-ломік. Чи може він знадобитися, чи не може, чесно сказати, не знаю. Крутити великі гвинти таким я б не став би. Але як щось підковернути, так. Але можна ж підковернути і цією річчю. Закриваємо. Відкривашка для пляшок. І тут, і тут є. Для хрестових гвинтиків PH2. Ой, PH0. Викрутка тут є. І PH1 також. Тут в нас для шліцевих гвинтиків, так, але такі шліци досить нечасто зустрічаються, тому для таких речей в мене є ось такі викрутки, бачите. І широка є, і трошки менше. І що залишається? І залишаються ножниці. А це віксівські ножниці, це величезна перевага. Тому цей ми відкладаємо. Ліхтар Olight, класний ліхтарик. І навіть ось такий розсіювач на нього придумав.
Він у мене в іншому місці в EDC рюкзаку перебуває. А цей Victorinox Alox Rambler. Можна, звичайно, повісити сюди менеджер, що додасть ще нам ручку і пінцет. Думав над цим питанням, але ж Rambler подобається більше за рахунок компактності. Ну і все. Беремо ось так от. Хопа. Все в ключниці, і ось так воно компактно виглядає. Отже, друзі, речі, без яких я не виходжу з дому. Мобільний телефон, ліхтарик Sofirn SP10A, Maxpedition Wallet і ключниця. В принципі, у мене на цьому все. Хочу ще раз подякувати Денису за ось такі прикольні речі, які він мені подарував. Я щаслива людина, <laughs> навіть так можу сказати. Друзі, на цьому будемо завершувати. Це був випуск «Мої речі на EDC», без яких я не виходжу з дому. З вами був Костянтин. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну і, до речі, якщо у вас є бажання, можете доєднатися до нашої групи EDC Victorinox Україна. EDC Victorinox Україна і просто написати мені листа, сказати, хто ви, звідки, яка тема вас цікавить, тому що у нас обширна тема, не тільки вікси, не тільки мультитули Лезермана, ще й ліхтарі, як ви можете зрозуміти, передивляючись мої відоси. І напишіть мені листа, і отримаєте посилання, і станете учасником нашої спільноти. Чому потрібно проходити такий фейс-контроль? Ну, тому що ми не хочемо, щоб в чаті була русня. У нас чат без русні, і це ми підкреслюємо. І це наша позиція. Отже, все. На все добре. Слава Україні, друзі!